Друзі, вітаю вас на майданчику Vin Car. Сьогодні до вашої уваги KIA E-Niro 64 кВт в самій максимальній комплектації. Що ми маємо по комплектації? Все, є все, просто є все. Є парктроніки передні, задні, максимальна оптика, LED, LED денні ходові вогні, протитуманки, безключовий доступ на передніх дверях, заводське тонування, датчики сліпих зон в дзеркалах, 17 легкосплавні дисочки з датчиками тиску шин. Звісно ж, у нас вже рестайлова оптика, нові значки, камера заднього руху. Автомобільчик пригнаний з Європи, сертифікований, розмитнений. Звичайно ж, стандартні порти зарядки — це у нас Type 2, підтримуючи три фази, і CCS Combo. Ось так от. Далі, що ми маємо по комплектації? Люк, склопідіймачі, передні, задні, два положення пам'ять сидінь, преміальна акустика JBL, електропривід передніх обох сидінь, і пасажирського, і водійського, обдувчики, підігріви є, електроручник, автохолд, три режими руху, підігрів керма також є, адаптивний круїз-контроль, утримання в полосі. Пробіг у нас 139 тисяч кілометрів. Звичайно, що вже як в рестайлі йде великий екран, Android Auto, Apple CarPlay, все є, клімат-контроль, бездротова зарядочка смартфона, три режими рекуперації під кермом, датчики дощу, датчики світла, салонне дзеркало з автозатемненням. Підігріви також задніх сидінь. Гарний шкіряний салончик. Салон стан бомбезний. Так. Тут у нас подовжувач, але зарядне теж буде. Докладемо його. Клей компресор на місці. Дивіться, що навіть заводська плівочка осталась. Шторка на місці. Багажник охайний, не зачуханий, не зацарапаний. Карта ляди також. Ось так виглядає у нас салончик. Просто бомба. Хороша шумка, це вам не Hyundai Kona. Люди часто шукають Кону, там пропонуєш їм Soul чи Niro, вони плюються, кажуть: ні-ні-ні. Ну, це реально різниця між ними дуже суттєва. Навіть ось двері відкриваються, це як закриваються двері, і чути от немає цього дзвону металу, як в Коні. Декоративні підсвіточки, центральної консолі, торпеди. Давайте пробіжимось товщиноміром. Товщиноміром пробіжимось і підключусь, прочитаємо SOH.
Так, погнали. 54, 45, 45, 40, 37, 49, 94, 84, 91, 92, 77, 83, 88, 72, 82, 75, 85, 89, чуть на люк не пікнув, 82. По Niro, до речі, зараз і по конам взагалі величезний вибір по електромобілям. Щотижня заїжджає по 3 автовоза, об'єми величезні, тому якщо шукаєте собі електромобіль, поспішіть придбати їх до нульового розмитнення. Всі машинки на майданчику розмитнені, сертифіковані, готові до першої постановки на облік. Ось так от. По фарбі все чітко, пішли, підключимось телефоном і продіагностуємо його. А, всередині тепленько, на дворі вже трохи зимньо. Так, оп. Полетіли. Так, Єленку взяв, її положив. Підключаємось. Єленка 327. Все по стандарту. Так. Car Scanner Pro. Так, відійдемо ще трошки назад, бо Сашко теж вже темніє, потрібно відзняти машинку теж. Так, полетіли, підключились. Погнали, подивимося по коміркам. І перевіримо SOH. Так, 3,5, зараз провантажиться.
Так, по всім 3,5, в принципі, зауважень немає. Дивимося. SOH, State of Health, State of Health 100%. В принципі, зауважень немає. Стан офігенський, пробіг оригінальний підтверджений 139 тисяч кілометрів. Так, VIN-код. Раз, нажмете паузу, можете зафіксувати. Ну і на сайті є VIN-код, так що все в відкритому доступі, нічого не приховуємо. І ось VIN-код на лобовому склі. Що ж, зацікавив автомобільчик, приїжджайте, тестуйте, забирайте. Любі перевірки, любі діагностики без питань. Так що машинка в наявності. Вибір у нас величезний, реально великий, ну, на будь-який смак практично. Що ж, дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.